Привіт, Ютуб! Зараз проживаю таке, таке, що раніше ніколи не відчувала. Ніколи за все своє життя. Взагалі, відео це хотіла записати про те, про такий глобальний перехід душ, про який зараз всі говорять. І трішки пояснити, що це таке і <laughs> куди ми переходимо, в які двері ми заходимо, в які виходимо. Е, і, і багато хто, можливо, ще думає, а може я не встигну, там, чи ще щось, і починає це все прискорювати, якісь робити дії непотрібні, фокусуватися не на тому. Е, про це говорить зараз багато хто. І потрібно розуміти, що цей перехід відбувається конкретно в твоїй свідомості. І так як час – це теж ілюзія, ми з тобою завжди знаходимося суто в одному моменті, в якому в цьому моменті є і минуле, і майбутнє, і зараз. І спішити просто нікуди не потрібно, тому що, звичайно, кожен знаходиться на своєму е, рівні. І ми всі не можемо йти е, під, е, під одну греблю, тому що кожен на своєму рівні. І кожен має йти в тому темпі, в якому йому зручно. Е, це таке пробудження, просвітлення, як ще називають, це насправді е, відкриття духовного внутрішнього зору. Ось це і є просвітлення. Коли ти а, вчишся відділяти себе від тої реальності, в лапках, <laughs> яку ти бачиш, і свій внутрішній світ. І через внутрішній світ, через внутрішній фільтр ти дивишся на цю зовнішність. І саме так наша свідомість може управляти тим, що вона бачить. І хочу тобі сказати, що існують багато інших цивілізацій, які також проходили цей досвід еволюції, який проходимо ми з вами зараз. І вони володіли цими знаннями. Вони вже знаходяться на тому рівні, коли вони своєю свідомістю управляють матерією. І ми зараз знаходимося конкретно на цьому етапі.
І спішити немає куди. Тому що тільки коли ти себе заповільнюєш, ти можеш побачити величезний кругозір, оцей спектр своїх можливостей, куди тобі йти, як тобі йти. Дай більше повітря в своїй реальності, в своєму просторі, в своїх думках. Дай більше відстані між, між своїми думками. Ось це дуже важливо. Е, і хочу тобі сказати, що це не якась там езотерика, магія, в яку нас заставляють повірити, да, наш раціональний ум. Е, а це, це звичні речі, які знає кожна людина. І це, знаєш, це таке світло, яке ти бачиш, яке ти розумієш, і яке тобі дає поняття, що ти не тільки особистість, що ти щось набагато більше. І цей перехід насправді залежить тільки від тебе, від твого індивідуального розвитку, від твоєї волі, від твого темпу розвитку, від того, як ти будеш просуватися по цих рівнях свідомості. А їх є дуже багато. Ось. І чим більше ти будеш розширювати свою свідомість, так, якимись пізнаннями про світ, цікавими книгами, якимись фільмами такими, які дійсно будуть розширювати твою свідомість, задавати певні запитання про створення світу, про хто ти, звідки ти, і забирати різні викривлення е, сприйняття цієї реальності. Тому що будь-яке оцінювання – це вже є викривлення. І коли що добре, погано, чорне, біле – це вже є певне викривлення. А воно насправді всяке і ніяке. <laughs> І, і ти тільки можеш вибирати, як ти хочеш цим, як ти хочеш це використовувати в своєму житті. І коли ти перестанеш осуджувати себе і е, реальність, е, ре, оточуючи цей світ, так, е, саме в той момент ти зрозумієш, що ти переходиш на інший рівень своєї свідомості.
І не потрібно думати, що якщо ти будеш спішити кудись, а, е, в якийсь там перехід, е, то якби твої, то там в тебе збільшаться твої фінанси, в тебе там все наладиться і так далі. Це зовсім не той намір, і воно так не буде. Не буде. Поки ти ось тут ці е, слої не очистиш, е, ти не зможеш перейти на інший рівень. Я досить довгий час займала, ну як довгий час, три з половиною роки я була в цих системах, нумерологічних, human design і так далі, різні оці канали. Не треба цього всього. Просто не треба, тому що це накладає певні якісь рамки, обмеження, ти починаєш себе. Просто є певний шаблон, так, твій, і ти намагаєшся себе впихнути в цей шаблон і жити по ньому. Забери це все. Е, на своєму практикумі я говорю саме про те, що забудь все, що ти вчив до цього, все, що ти вчила до цього, все, що ти знала, просто того, що воно максимально буде заважати тобі перейти на наступний рівень. Тому що в тебе вже є певне уявлення про те, як має бути, який ти маєш бути, і воно тебе буде обмежувати, воно тебе буде стопорити. Хоча ти можеш це все забути і в якийсь момент ти зробити можеш такий ривок, що ти не на один рівень піднімешся в своїй свідомості, а на три відразу, відразу перескочиш. Розумієш? <clears throat> І в мене так відбулося. Саме коли я просто забула все, що я вчила. Так, на початкових етапах мені це все допомогло. Але треба вміти вчасно від цього відійти. Тому що воно буде тебе просто тягнути вже вниз. І, і ти не будеш йти в свою еволюцію. Там вже немає нічого, ніяких рамок, ніяких обмежень. Все, що ти хочеш, все, що ти віриш, все в твоїй, в тому житті реально. І, звичайно, я запрошую тебе на свій трансформаційний практикум, де за дві неділі ми просто виявляємо твою ментальну конструкцію, через, через яку ти дивишся на цей світ. Тому що все твоє життя – це ті образи, які знаходяться в твоїй голові. Саме через них ти дивишся на цей світ і будуєш все, що ти хочеш. Ми просто вигружаємо старий файл і загружаємо новий. За два тижні ти просто побачиш світ зовсім іншими очима. І я не буду тебе вчити, як тобі жити, що тобі робити. Я просто покажу, як вмієш робити це ти.
І більше нічого не треба. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі пишіть, буду вам дуже вдячна. Тому що зворотній зв'язок мені також важливий для того, щоб розуміти, заходить вам така тема, не заходить, цікаво вам, не цікаво, як я, чи доступно доношу вам інформацію, можливо, якусь тему просто треба ще більше розжувати, тому що такі моменти важливі, я вважаю. До наступного відео.